Добрий день усім. Мене звуть Ніка Чулаєвська, я редакторка видавництва «Темпора», де нещодавно вийшов друком один із ключових романів Джозефа Конрада «Лорд Джим». І з нагоди виходу цієї книжки я сьогодні розмовляю з Олександром Березою, капітаном далекого плавання і науковим редактором українського перекладу цього роману. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня вам. Ну, і ще там таке зауваження, там має бути моя передмова разом з цим професором.
Так, передмова є. Є передмова Гемпсона, дослідника творчості Конрада, літературознавця, яка є в кожному із видань нашої серії повного зібрання творів Конрада. І у, саме у цьому томі є передмова Олександра.
Так, дякую.
Так, хочу з вами поговорити сьогодні про постать Джозефа Конрада, про його творчість загалом і про Лорда Джима зокрема, і почати із такого запитання. Джозеф Конрад в одному зі своїх автобіографічних текстів якось розмірковує, чи буде його творчість, чи будуть його книжки цікаві морякам через триста років. Ми ще не можемо судити, як воно буде через триста років, але через понад сто років уже можемо говорити про те, чи лишається його творчість цікавою саме для професійних моряків. Як вам здається, Олександре?
А, ну, за триста років це ще може щось ще й змінитись, але я можу сказати, що його морські оповіді, вони актуальні і зараз. Бо те, що ми е, робимо, і те, що робили сто п'ятдесят років на, е, назад, це, це одна й та сама робота. І е, там, де люди вбачають е, ну, якусь там романтику або ще там якісь пригоди, я бачу е, те, е, ну, як він це бачив, як я бачу, як моряки. Ну, наприклад, в його повісті «Кінець неволі» капітан Софали Волей керує судном, будучи майже сліпим. Та? Е, ну, це тому, що йому потрібні гроші, е, тому що В нього дочка, якій ці гроші він пересилає, але це ставить під загрозу і його роботу, і судно, і врешті-решт судно тоне, і разом з судном іде і капітан. Ну, тобто, це такий пласт літератури, який, я думаю, що потрібно вивчати, ну, хай навіть факультативно в морських академіях.
А що, що найбільше схоже? Тому що е, Конрад все-таки е, більшу частину своєї кар'єри морської провів на е, вітрильниках, е, потім прийшли пароплави. Я так розумію, що технічно е, змінилась все-таки робота. Е, А що схоже? Стосунки між людьми найбільше схожі?
Ну так, звичайно, тому що, ви ж розумієте, у замкнутому просторі і е, кожного дня ти зустрічаєш е, тих самих людей, е, ти з ними спілкуєшся, ти їх якось е, розумієш, вони тебе розуміють, або навпаки. Е, тобто тут е, загалом, ну, добре, зараз там не вправляються зі шкотами і е, вітрилами, і зі всім цим такелажем, але справляються е, з другими, там, скажімо, там, з якимись механізмами, е, з приборами. Тобто суть роботи не міняється.
А якщо говорити про те, що на кораблі часто люди різних національностей, то як вам здається, чи це спілкування з людьми різних культур якось вплинуло потім на літературу, яку творив Конрад?
Ну, звичайно, знаєте, мені здається, що Конрад взагалі був інтровертом, і він дуже так, ну, скажімо, повільно сходився з людьми, і е, він їх вивчав перед тим, як, ну, якось так наблизитись. Ну, це, це моя думка. А, а взагалі, якщо ми е, кажемо про судно і людей на, на судні, то, е, напевне, моряки – це найтолерантніші люди на землі, тому що там, ну, навіть ви у Конрада можете почитати, е, де він описує е, цих малайців, е, е, негрів, да? Ну, і він це, це робить, е, ну, без такого, без ненависті, без зверхності е, білої людини, як е, ну, там, у деяких тогочасних авторів, ну, наприклад, у, у Кіплінга, да? В нього це там е, бремя білої людини, да? У нього цього нема. Він відноситься до них е, з повагою. І, і це добре.
До речі, оце питання расизму, там, стосунків між метрополією і колонією, це те, що в пізніших вже дослідженнях Конрада часто є. І тут дослідники теж не сходяться, декому здається, що в нього такі дуже імперські погляди і навіть расистські. Вам здається, що навпаки, так?
Ну, е, як на мене, то Конрад, він е, взагалі, може, один з найперших глобалістів, людина світу. Ну, е, якщо, якщо ми говоримо про імперії, да, він е, народився і прожив там свої перші п'ятнадцять-сімнадцять років в Російській імперії. А потім він опинився в Британській імперії, а, і теж, ну, якби, ну, в нього не, не вдалося йому в Австро-Угорській е, побувати, тому що його дядько так е, хотів, аби е, подалі від, від Москви. Ну, це знайомо, да? А, ну, а так от трапилось, і він там, до речі, почувався досить, досить таки нормально, як на іноземця, тому що, ну, імперія, яка б вона не була толерантна, але це імперія. От, е, але те, що е, йому там було краще, ніж, е, скажімо, там у республіканській Франції, да? Ну, то, то так.
Ну, виходить, що в нього такий дуже цікавий бекграунд. З одного боку, він походить із тих теренів, де він, ну, тобто, Польща виходить в підлеглому становищі до Російської імперії в той час, і його батьки боролися за національну незалежність.
Угу.
Тобто він відчуває оцей тиск імперії. А потім він потрапляє в британську культуру, де Британія домінує, і він хоче долучитися до цього середовища, до цієї культури, стати частиною британської літератури. Як оцей цікавий злам, оце поєднання працює в його творчості?
Ну, е, Як на мене, то е, якщо ми беремо цей е, період е, Російської імперії, ну, то в нього там ще не було якогось такого, ну, свідомого, хоча, може, й було е, такого відторження цієї, е, всієї цієї системи. Він більше був якось так е, під, під опікою дядька Тадеуша Бобровського. І е, він його е, спонукав на те, щоб е, Конрад виїхав е, у Францію. Ну, тоді е, Франція то була, е, і загалом Париж, е, там було досить багато польських емігрантів після цих всіх е, е, антиросійських повстань. І тобто там було досить так, таки комфортно. А і в Марселі е, у Конрада теж були знайомі, і е, він мав е, там покровителя свого, ну, знов-таки через дядька. А, але він якось так зійшовся з цим, тому що він е, якось так мріяв про море, про це він і писав, хоча там є розбіжності з тим, що він писав і що було насправді. Ну, наприклад, він там писав, що вперше він побачив е, море у Венеції. Ну, добре, Венеція, а, нас, а насправді то, то було у нас в Одесі тут. І він з бабцею приїхав у віці дев'ять років на відпочинок. А, але все-таки Венеція звучить, ну, ну краще, правда ж, чим, ну, якась там Одеса десь.
Так, творення такого міфу особистого.
<laughs> Да. А, а тоді став, стало питання, а, як йому бути, тому що віза закінчувалась і треба якось було давати собі раду, йому вже було двадцять років, тому він наймається на британське судно, яке йде на Чорне море, потім повертається. І, ви розумієте, людина, яка ну, взагалі не розмовляє англійської, потрапляє у це середовище, і де його ніхто не розуміє, він не розуміє нікого. Ну, тобто це таке, така ситуація, ну, дуже, дуже складна, як на мене. Да? Але він якось з нею виходить, там е, кажуть, що в нього якусь там частину зарплатні утримали. Е, і ходять такі слухи, що він побився з, капі... з капітаном. Він сходить уже в, в Британії і починає, починається його нове життя. Він, він вчить мову, він вчить звичаї, він якось е, знаходить себе у, у цьому середовищі.
І, е, знаєте, от е, ще така різниця між Російською імперією і Британською – це е, питання толерантності. Е, росіяни, вони говорять, ну от ми, ми от такі всі круті, а всі, всі, всі решта то, то якісь, ну, ви знаєте, да? А в Британії це, це не так. Це, це при тому, що вони е, і відчувають себе десь на щабель вище, але вони виказують повагу до інших. І це, і це загалом е, підкупає. Підкупає.
Ну, здається, що, що в часи життя Конрада все-таки Британія ще не була такою толерантною.
От, ну,
Чи все одно не порівняти з Російською імперією?
е, ну, звичайно, да. І е, дивіться, якщо ми там е, ставимо питання Конрада як поляка е, на, на британському флоті, то е, тоді не тільки поляки були на британському флоті, були і норвежці, і шведи, і, і, і німці, тому що там е, вони отримували е, гроші е, досить таки добрі. Е, хоча, е, наприклад, м, англійський якийсь там ткач, та, а, чи хто там, він, він отримав вдвічі більше, ніж моряк норвежець на Британ... під британським прапором. Це, це ж стосується і Конрада, це так само він отримував ті ж гроші, що і норвежці, ну, але, але значно менше, ніж самі британці.
Ну, тобто в Британії було вигідно наймати іноземців як дешеву робочу силу.
І, ну, звичайно, да. Ну, ну, це ж вже такий розвинений капіталізм, і <laughs> тобто, якщо, якщо є попит, то будь ласка. От.
Якщо говорити про е, саме е, роман «Лорд Джим», е, то там ця тема е, чужого е, або, або людини, яка почувається е, чужою е, суспільству, е, одна з ключових. Е, Джим – це він англієць, е, але він е, молодий старпом, який е, вчиняє е, для себе таку ганебну річ і потім намагається все своє життя реабілітуватися перед цією спільнотою там, моряків, англійців. І деякі дослідники кажуть, що тут є відголоски стану психологічного самого Джозефа Конрада, що він теж от якось до кінця життя не міг відчути себе повноправною частиною цього суспільства, попри те, що він був уже, в принципі, достатньо успішним письменником. Як вам здається, є тут таке?
Ну, дивіться, а, головний герой цього роману, Джим, він, е, м, нього, е, це була ганебна а, річ, яку він е, м, е, зробив. Це е, не, не тільки для, для нього, це взагалі для моряків була. І тут, е, м, як я е, вважаю, це бачення е, цього вчинка. Да? Е, от дивіться, адже він міг там якось від цього, від цього суда е, ну, втекти, як той же, той же капітан, ста-, старший механік і всі інші. Тобто це, на, на це подивились так, крізь пальці, це не було якимось, а, ну, чимсь, що засуджувалось загалом. Да? Але оскільки в нього м, почуття відповідальності було вище, він пройшов через весь цей суд, е, через усю цю ганьбу і е, всю решту свого життя він намагався спокутувати цього. І він, е, він тікав від цієї провини, від цього факту. Е, тобто він, він не міг себе знайти, е, йому це все було, ну, дуже прикро. Ну, може, тому він такий і романтик, як то кажуть. Хоча, як на мене, це не, не те, що романтик, а це, це відповідальна людина, яка не тільки відповідає за свої вчинки, ну, тобто він пішов на суд, але він ще аналізує їх якось, хоче виправити себе, виправити свою поведінку, ну, що взагалі і потім в фіналі це все доказує.
Ви згадали про романтику. Так, це теж один із ключових моментів цього роману. Кілька персонажів, власне, Марлоу, який розповідає історію Джима, і його друг, вони називають Джима романтиком неодноразово, і саме цим пояснюється багато його виборів, багато його вчинків, що він така, ну, достатньо екзальтована людина, що він, що йому здається, Ніби життя можна пізнати по-справжньому тільки в якихось екстремальних ситуаціях, і він насправді хоче цих екстремальних ситуацій, він їх шукає не тільки для того, щоб реабілітуватися, довести, що він гідна, смілива людина, а й навіть там в юні роки йому здавалося, що це те, чого він хоче. Чи зараз це лишилося в такому уявленні юних моряків, тому що якийсь такий флер романтики навколо професії є, хоча насправді ми всі розуміємо, що це важка праця, яка не має, напевно, нічого спільного із тими книжками дев'ятнадцятого сторіччя про морські мандри, але є отакий міф, і чи він зараз штовхає людей до вибору цієї професії, і як потім відбувається їхнє зіткнення з реальністю?
Ну, знаєте, вже майже рік у нас якось про це, ну, як то кажуть, не на часі, да? І, ну, я не вважаю, що там Джим романтик, я вам вже казав, що е, я вважаю його відповідальною людиною. І, тобто і, і моряки, вони е, такі ж романтики, такі, такі е, відповідальні люди. Е, ну, я знаю е, моряків, які зараз і в Зе Се У, і в теробороні, і от е, у нас тут в Одесі, де е, я також приймаю участь у е, громадській безпеці, ми патрулюємо, теж досить багато моряків, тобто вони всі романтики і, і, і взагалі ми, українці, невиправні романтики. А, ну, <laughs> і, напевно, як і лорд Джим, десь багато в чому ми схибили в минулому, але від, від минулого лютого ми все це виправляємо і виправимо. От.
Ну так, до речі, війна – це ж теж такий, е, такий важливий аспект е, цієї теми, тобто е, ну, ми вкинуті в війну, ми, ми її не обирали, е, але тут так, тут, е, ну, напевно, всі, хто, хто став на захист України, це романтики, тому що ну, це вище почуття обов'язку, вище почуття
А,
цінностей, воно все одно по своїй природі романтичне, і хоча в реальності немає нічого романтичного, і романтизація війни взагалі дуже небезпечна, але все одно я чую це від людей, які воюють, або волонтерів, які близькі до військових. Є якісь такі висловлювання про те, що ми переживаємо якийсь грандіозний момент, і, по суті своїй, це романтичне переживання.
Ну, може бути так, але, знаєте, у кожного своя війна. А, ну, я коли двадцять шостого лютого прийшов е, у тероборону, мені сказали: діду, йдіть додому. Е, я залишив ці свої всі дані, але так ніхто мені і не подзвонив, і тоді вже ми там самі е, якось організовувалися, якось щось створювали. І тобто у кожного своя війна, або то на фронті, або як от мій друг, е, він волонтерить, е, або як ті ж ходять в патрулі. Ну, тобто це, так, та, це якийсь такий серйозний момент, і нам не варто його втрачати.
Ну, це, зокрема, напевно, причина, чому часто після воєн постає значно потужніша література, тому що літературі теж це властива така романтика, навіть якщо не йдеться про романтику як історичну епоху.
Ну, да, напевно.
Джим же ж теж воює, але його війна досить своєрідна, тому що він воює вже в Патусані, на одному з такому фікційному острові Малайського архіпелагу, і він там чужинець.
Угу.
Він приходить як представник культури чужої, причому культури європейської домінантної, яка там встановлює свою сферу впливу, так, то торгові якісь зв'язки, але це не торгові зв'язки на рівних. І він приходить туди як англієць, і, по суті, ну, однією з, з причин тієї трагедії, яка стається, теж є те, що він саме англієць. Як ви бачите його стосунки із патусанцями?
Ну, е, Це такий класичний приклад е, стосунків е, Британської імперії між метрополією і колоніями. Тобто він нічого не, е, не притісняє, е, не нав'язує так напряму свої якісь постулати. Він це все робить м'яко, з повагою. Ну, взагалі, як це і, і, і робила Британська імперія. Візьміть от е, той же Гонконг, да? Е, скільки він був під британською, е, так сказати, е, так сказати, е, правлінням, під британським правлінням, і зараз що таке Гонконг для Китаю? Е, це якийсь осередок свободи, і, ну, і, і Лорд Джим точно так же е, з, з тубільцями так і, і е, працює. Він, е, ну, не то, що зверхньо, він з ними співпрацює і співіснує.
Ну, мені здається, це тому, що він хоче вписатися в те середовище, там стати своїм.
Ну, може і так, е, бо він уже звідки тільки міг, він вже втік, тому що його переслідувала ця, ця трагедія.
Ви назвали свою передмову «Один з нас». Це фраза, яку часто повторює Марлоу, говорячи про Джима. Це в якомусь най, на найбазовішому рівні це йдеться про спільноту моряків. Але ми відчитуємо, літературознавство відчитує там, звичайно, ширші контексти, контекст європейської культури, так як вона уявлялася Конраду. Ви коли називаєте так сучасну передмову, що ви маєте на увазі під цим «ми»?
Ну, знаєте, як сказав Герман Мелвіл, що одним з нас стає кожен нормальний здоровий хлопчина з нормальною здоровою хлопчачою душею, котра якоїсь миті неодмінно починає марити море. А, ну, тобто це те, що нас об'єднує, це море. А, і я не побоюсь, це якась це кастовість, да? А, тобто, коли зустрічаються моряки і починається якась розмова, ми розуміємо, один одного з, ну, з якогось невеличкого натяку. Наприклад, е, якщо йде мова про перехід зимовою Атлантикою із Антверпена в Бруклін, то не треба нічого більше казати. Всі знають, що там е, відбувається, що там може відбутися і, і як це взагалі. А, і знаєте, як ми в морі одна команда, а, і неважливо, то там, хто там філіппінець, там, чи румин, чи, чи хто там, да? І е, ми співіснуємо на цьому е, невеличкому просторі на судні, да? А, і, і от такі оце от, ми всі в одній, в одному човні, в одній, е, так сказати, в одній атмосфері. Е, ну, от знаєте, зараз таке дуже модне слово тімбілдинг, да? А, ну, тобто е, люди збираються там десь в п'ятницю або перед святами, якось там всі разом. Це, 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 це саме е, на судні є і було, е, ну, якщо не віками, то десяти, десятиліттями. Ну, це от те, що, е, те, що нас об'єднує.
Дякую вам за розмову. Я закликаю всіх читати Лорда Джима і інші твори Джозефа Конрада. І до зустрічі!
Дякую вам. На все добре.